Слава Ісусу Христу! Поклоніння – це більше, ніж спів. Коли ми думаємо про поклоніння, часто уявляємо собі спів псалмів чи гімнів у церкві, коли наші серця підносяться до Бога в мелодії. Але Слово Боже відкриває нам щире розуміння поклоніння. В посланні до Колосян, 3 розділом 16 віршом, апостол Павло пише: «Нехай Слово Христове перебуває у вас щедро. У всякій премудрості навчайте і напоумляйте один одного псалмами, гімнами, піснями духовними, співаючи в благодаті у ваших серцях Господеві». Цей уривок показує, що поклоніння – це не лише спів, але й навчання та повчання через Слово Боже. Проповідь є серцем поклоніння, адже через неї ми чуємо Божу істину, яка змінює наші серця і наближає нас до Нього, до Господа Бога Ісуса Христа. У другому посланні до Тимофія, 4 розділом, 2 віршом, апостол Павло закликає: «Проповідуй Слово, наполягай вчасно і невчасно». Проповідь – це спосіб, яким Бог промовляє до мене й до тебе, до вас і до нас усіх, відкриваючи свою волю, волю Божу, зміцнюючи нашу віру та спрямовуючи нас до праведного життя. Більше того, поклоніння – це не лише слова чи мелодії, але й усе наше життя. У Римлянам 12 розділом 1 віршом сказано: «Тож благаю вас, брати, через Боже милосердя віддати свої тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу». Наше поклоніння включає все: наші слова, вчинки, молитви, спів і, звичайно, проповідь Євангелія, яка надихає нас жити для Божої слави, яка зміцняє і утверджує нас у спасінні, яка дає спасіння і спасає, тому що Євангелія – то сила Божа, сила Божа.
Тож, дорогі друзі, нехай наше поклоніння буде повним, нехай воно лине в наших піснях, звучить в проповідях і відображається в кожному нашому кроці земної дороги. Бо поклонятися Богу – це віддавати Йому все наше серце, розум і душу. Хай Бог благословить нас. Якщо вам сподобалася ця проповідь, поширте, поділіться її з друзями, з близькими. Хай Бог благословить.